Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. У Вінницю вже майже повністю оновився парк, тому хочемо з вами поділитися актуальним асортиментом японських міні-тракторів. Коротко пройдемося по комплектації та ціні. І так, знайомимось. Перший тракторець Kubota GT5, 23 кінських сили, 4-циліндровий. Фреза кріпиться на швидкозйом, 1,60 м робоча зона. Японська резина, підсилювач керма, 3 швидкості на фрезу вперед, 3 швидкості назад, боковий плаваючий, по ціні 7500. Янмар FX 255, 25 кінських сил, довга база, чудова резина, що спереду, що ззаду. Взаді в нас іде широка 11,2 на 24. Трьохточка, швидкозйом. Робоча зона фрези 150 см. По комплектації підсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, пам'ять навіски, безпечний режим, керування навіскою вверх-вниз і дуже гарний стан. Такий тракторець коштує 8200 умовних одиниць. Янмарка Е50, 15 кінських сил, трьохциліндровий, такий невеличкий тракторець. Фреза на двохточці, 1,30 м робоча зона. Механічна коробка передач. В каєшок є така особливість. Одним рычагом можна вибирати напрям руху. Тому можна сказати з натяжкою, що це є реверс. Тут задня передача, вперед понижена і вперед швидка. На фрезу також три швидкості, керування навіскою і контроль глибини. Такий тракторець вартує 5500 умовних одиниць. Ще є в дуже гарному стані ось такий Mitsubishi МТ-20, 20 кінських сил, 3 циліндра з козирьком. Японська резина спереду, японська резина ззаду. Позаду у нас 8,3 на 24, це висока резина. Механічна коробка передач. Гляньте, в якому стані сидіння. Повишені, понижені, три швидкості на фрезу, рівна підлога. Невелике напрацювання 790 мотогодин. Повний привід відключається. Є повноцінний блок керування навісним обладнанням, а саме є боковий циліндр з плаваючим режимом. Робоча зона фрези 140 см, там гарний стан ножів. Такий комплект, до речі, він з підсилювачем керма 6100. Дуже солодка ціна на таку модель. GB130 також трьохциліндровий, повністю на новій резині. Дуже гарні ножі на фрезі.
Невеличкий компактний тракторець, механічна коробка передач, повишені, понижені, дві швидкості на фрезу вперед, одна назад. Ось так під сидінням виглядає, керування навіскою, контроль глибини, 659 мотогодин. І вартість такого трактора вже випустився він після 2000-х років, і вартість всього 5100. Джел 261, 27 кінських сил, якщо бути точним, 26,7. Підсилювач керма, реверс, механіка, розворот на місці, більш швидкий розворот на місці, режим AD. Два рычага понижених передач. Сидіння рухається і вперед-назад, і регулюється кут нахилу. Це вже кінець 90-х. Японська резина спереду, японська резина ззаду. Гарна велика фреза, 1,70 м. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Ножі. Чудовий трактор по чудовій ціні. Цей весь комплект 9500 умовних одиниць з доставкою безкоштовною додому, якщо ви розраховуєтесь на майданчику. Кабіна Mitsubishi 26 сил, 4 циліндра. Тут просто максимальна комплектація. Все, що могло бути в ці роки, воно тут є. Оберт на місці. Підсилювач керма. Реверс. Коробка перемикається без щеплення. Вал відбору 4 вперед, 4 назад. Є боковий гідроциліндр з плаваючим режимом, є пічка, є кондиціонер, дворники спереду, дворники ззаду, фари спереду додаткові, фари ззаду. Ну, дуже гарна комплектація. 522 мотогодини, рівна підлога, підвісні педалі. Тут все гарно поролоном проклеєно, тут м'який матеріал, тут все різиночки, все герметично. Ну, детальний огляд є у нас на каналі. Такий тракторець 11 тисяч умовних одиниць. Ісекі ТК-33. Значно більший трактор. Задня резина 12,4. Ось дивіться, яка ширина. 12,4 на 26. Трактор також кінець 90-х. Фреза з робочою зоною 170 см. Чудові ножі. Є опорні колеса, є козирьок. Реверс, підсилювач, розворот на місці, боковий циліндр з плаваючим режимом, підвісні педалі, рівна підлога, 33 сили. Напрацювання 761 мотогодина. Трьохциліндровий, потужний, гарний трактор. 10 тисяч. Янмар РС 30. 30 кінських сил. Фреза 1,60 м. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Ось широка яка резина. Розмір 12,4 на 24 уже. Ще збереглося його сидіння. Є плаваючий режим, є пам'ять, є безпечний режим, ручне керування боковим циліндром, дуга безпеки, підсилювач керма, реверс і механічна коробка передач.
Такий Янмар коштує всього 9300 умовних одиниць. Ще з дуже популярних тракторів є Ісекі ТК-25. Повністю на новій резині, повністю нові ножі на фрезі, гарний стан кузова, повноцінних 25 кінських сил, реверс, підсилювач, механічна коробка передач 4 швидкості, 4 діапазона повишених, понижених, повний привід відключається, рівна підлога, підвісні педалі. 8300. Оце все за 8300. Ну, чудова пропозиція. Ще від Ісекі також є по солодкій ціні Ісекі Та-270. 27 кінських сил, японська резина спереду, японська резина ззаду, підвісні педалі, рівна підлога. Гляньте, яка широчезна тут резина. Зразу знаходжу розмір 12,4 на 24. Фаркоп, трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Робоча зона фрези 163 см. По комплектації реверс, підсилювач, механічна коробка передач із 4 швидкостями і 4 діапазони. На фрезу також маємо 4 швидкості. Повний привід відключається, є блокування, водяне охолодження. Все як має бути. 8 тисяч. Ось це все в такій гарній комплектації 8 тисяч. Якщо вас зацікавила попередня кабіна, ця вас також обов'язково зацікавить. 26 кінських сил, пічка, кондиціонер, реверс, підсилювач, розворот. Но коробка передач тут уже механічна. Бренд уже Кубота. Ось також все проклеєно. Тут все гарно, герметично. 988 мотогодин. Кондиціонер тільки-тільки заправлений, прекрасно дує. Панорамна кабіна. Резина 11,2 на 24 задня. Передня 7 на 16. Фреза кріпиться на трьохточку, швидкосйом 12 500 умовних одиниць. Ще у нас є декілька тракторів серії GL. GL21, GL220, GL200. Усі трактори мають реверс. Перші два на новій резині, GL200 на японській. У всіх є оберт на місці, у всіх швидкозйом, реверс і є боковий гідроциліндр. І по ціні давайте. 21 сила 7800, 22 сили 7900 і 200 Kubota GL 7500 умовних одиниць. До речі, коробка передач в нього U-Shift, напівгідравлічна. Підсилювач керма, все як має бути.
Ще із свіжих років маємо Ісекі TF 193. Це вже кінець 90-х. Повністю нова резина, фреза 1,30 м, підсилювач керма. Це найдешевший трактор на сьогоднішній день з підсилювачем керма. Пам'ять задньої навіски, боковий гідроциліндр. 19 сил. Колія 90 см. Можна розширити, отримаємо 1,10 м. Потужний передній міст, рівна підлога, 6700 умовних одиниць. Ще є Mitsubishi з трьохточкою 17 сил за 5200. Боковий циліндр є. Ось так виглядає кріплення фрези, рівна підлога. 846 мотогодин, 3 швидкості на фрезу, водяне охолодження, блокування диференціалу і японська резина. І за такі самі кошти можна взяти куботу, також 17 сил. Водяне охолодження, блокування диференціалу, тут є хороший комп'ютер. Працює все тут. І плаваючий режим, і боковий циліндр, і боковий плаваючий, і контроль глибини. Все працює. Дуже гарний стан кузова, невелике напрацювання. Двохточкове кріплення на фрезу, 1,30 м, робоча зона фрези. 5200. Ось такий величезний, гарний асортимент сьогодні на майданчику у Вінниці. Якщо вас зацікавила якась із моделей, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в наявність. Якщо є можливість заїхати на майданчик, звісно ж, не гайте часу, скоріш заїжджайте. Заїжджайте у Вінницю, заїжджайте в Одесу. У нас величезний вибір японської техніки. Якраз налагодили постійні поставки. Думаю, ви по асортименту розумієте, що з попереднього відео тут появилася дуже велика кількість нової техніки з хорошими цінами і в чудовому стані. Тому заїжджайте, очікуємо вас. До зустрічі!